Увагу, щоб пропонувати швидкий, смачний і здоровий перекус постійним відвідувачам, а також залучити додаткових покупців за рахунок працівників навколишніх офісних центрів, учнів шкіл і технікуму і просто перехожих. Віка експериментує із різними начинками і соусами для кебабу і
У нас розпочинається друге сьогоднішнє заняття. Ось наші дівчата.
Ми щасливі.
Щасливі, довольні. Дивіться, які усміхнені. Бачите, заняття гарно, а ось наші тренери складають нам програму занять на сьогодні. Ну, буду такими уривочками вам потрішки знімати.
Не мотивує тернистий шлях, я вам чесно скажу. Моя історія, що все було дуже просто і швидко.
Ну, я просто пояснюю саме.
Да, але це в багатьох в голові така, бо крізь терни до зірок, да? Per aspera ad astra, це що? Ще з латині пішло. Тисячі років вже ми керуємося цією. Але ми ж можемо сказати: стоп.
Типу, я заслужила.
Я ні, чого заслужила? Я просто не хочу. Чого я маю чогось заслуговувати? Я не хочу йти тернистий шлях.
Пакування і так далі. І далі ми зберігаємо. Далі що нам потрібно, як казала Люба?
Реалізація.
Продати це комусь. І от маркетинг, отут реклама, продаж — це наступний процес. Реклама та продаж. Це теж робота, правда? Знайти покупця, розробити рекламу, розмістити її, прийняти дзвінки, домовитись про Да.
Домовитись, заключити договір.
І то це теж робота, яка додає вартість, продаж і реклама. І ще один основний процес, який є в цьому ланцюгу, це сервіс. Тобто після того, як продали, у нас може бути додаткове обслуговування. Наприклад,
Опять же залежить від товару.
А?
Опять же залежить від товару.
Залежить від товару, від бізнесу, від розміру бізнесу.
Чи від послуги, яку ми надаємо.
Знову, плануєте бізнес, маєте враховувати.
Дивіться, якщо війна, візьмемо наш, да, місто і село. Тобто, якщо ми поїдемо в якусь глибинку нашої області або будь-яку, ну, будь-якої країни, ми
В селі ви цього не
да, ви цього не, і є менша ймовірність того, що буде ракетна небезпека, буде обстріл, і так, знову ж таке.
Там немає великої
Ой, можна я заперечу? Я їду, наприклад, на